Буду працювати. Добре, па-па.
А вже хоч когось, ну, винесли, витягували вже?
Да, тоді би вже, напевно, вже щось. А як вони подали, то не дав.
Син залишився в квартирі на 9-му поверсі. Я ще з ним до вибуху говорила і все. Він сказав: мамо, все буде добре, не переживай. І все. І після цього я передзвонила, і не було зв'язку вже, він не піднімав трубки, і не знаю, що там. Нічого не відомо. Я пішла на роботу. Я пішла на роботу і потім почула, що вибухи. Я подзвонила, кажу: Богдане, виходи, виходи в укриття, вдягайся. Він: мамо, я вже встав, все добре. Все добре. Не переживай, все буде добре.